Я позвоню хлопцю, та підуть та візьмуть пару штук, треба, бо кожен.
Час сиділа.
Угу, угу.
Я прийшла у два з вами, ми прийшли з поїсти, а вона каже, я півчас, каже, сиділа. Я кажу, взагалі молодець.
Але дома взагалі вже не вона вже бігом була.
Я каже, півчас сиділа.
Сьогодні цей день, цей час створив Господь. Це в Його волі, це в Його планах. Вірю, переконаний, як сам, так і ви не планували сьогодні бути саме в цьому дворі і саме тут прославити Господа. Але Бог, Він розпорядився інакше. Він дав інакші нам плани. І ми залишили всі наші труди, свої роботи, свої домівки, і ми прийшли в цей двір. Ми прийшли сюди для того, щоб виразити співчуття нашим рідним, нашим тим, які дорогі нашому серцю. Ми прийшли сюди для того, щоб прославити нашого великого, доброго Бога. Знаєте, від чистого серця хочеться справді виразитися, виразити таке співчуття нашим дорогому нашому брату Юру, нашій сестрі Марині та її сім'ї, родичам, церкві.
Наша сестра Марія Добоні, вона відійшла в вічність до свого Батька Небесного. І ми, як віруючі люди, прийшли сюди для того, щоб тут зробити служіння, прославити Господа, вшанувати пам'ять і пос-, і почути слово від Бога. Слово для нас живих, для нас, для тих, які сьогодні ще мають дихання в наш, в груді нашій. Бог, Він сьогодні готовий нас потішити. Кожного. Його слово сьогодні потішає нас. Павло, пишучи до, до Коринтян, він пише такі слова. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог усякої втіхи, який утішає нас у всякій скорботі нашій, щоб і ми могли втішати тих, що перебувають у всякій скорботі, тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Отож ми сьогодні будемо втішатися нашим Богом. Сьогодні ми будемо потіху шукати в Його Слові. Ми будемо сьогодні звеличити нашого Бога та прославляти Його, бо Він є добрий та навік Його милосердя. Ми будемо розпочинати наше служіння таке вечірнє похорон. Давайте встанемо, помолимося.
Дуже дає добрі поради і дає такі, знаєте, убіждення, убіждення, тому що е, люди, які повірили у Ісуса Христа, їм треба було дати от надежду, надежду і уверенность на воскресіння із мертвих, що е, їх убідити, він їх убіждав і убідив, що от віруючий в Ісуса Христа, як і умре, та оживе, та оживе. От що він говорить у четвертій главі другого послання до Коринфянам, от тринадцятого стишка. Ці дві глави йдуть особливо якраз у тому, от де апостол Павел дає одобрення, таке, знаєте, і увереність віруючих у тому, що буде життя вічне і буде воскресіння, і буде воскресіння. І все наше життя временне, суєтне, воно проходить у всяких таких, знаєте, Болезнях, у всяких переживаннях, у всяких таких скорбях, скорбях, але все ж таки, знаєте, люди і всю жизнь радуються, тому що Господь уложив у чоловікові життя вічне, життя вічне. І яке б це життя не було, чоловік йому ся радує, він той е, е, живе, живе із такою радостю і надежду, і надежду. І дивіться, що він каже. Но имея тот же дух віри, це написано у четверта глава другого послання до Коринфянам от тринадцятого стишка. Но имея тот же дух веры, как написано, я веровал и потому говорил. И мы веруем, потому, каже, і говорим. Знаєте, он вірував і говорив. І говорив. Тому що
Ждет неземная меня, будет встреча с Иисусом Христом, Святым Духом, Небесным Отцом. И венец, ну, конечно, венец, то, что мне приготовил Отец. И венец, ну, конечно, венец, то, что мне приготовил Отец. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Город ждет неземной красоты, всюду ангелы, всюду цветы, лица милых родных мне друзей, и Спаситель стоит у дверей. И венец, ну, конечно, венец, то, что мне приготовил Отец. И венец, ну, конечно, венец, то, что мне приготовил Отец. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Будет встреча с Иоанном Петром и святых без числа целый сон. Подойдут и обнимут меня, радость будет моя без конца. И венец, ну, конечно, венец, то, что мне приготовил Отец. И венец, ну, конечно, венец, то, что мне приготовил Отец. Живу Люди, там запанує правда і любов. Цей рідний край веде моя дорога, цей край святий я змалку полюбив, іду туди і славлю мого Бога, що він мені цю путь святу відкрив. Іду і всіх, кого лиш зустрічаю, я кличу за собою в рідний край, туди, де сонце правди вічно сяє, не відсвітає там ніколи май. Ідіть туди, усі скорботні люди, бо там уже не лється братня кров, там горя й сліз ніколи вже не буде, бо там панує правда і любов.